Вітаю! Я практикуючий психолог Інна Клименко, і сьогодні хочу з вами поговорити на таку досить важливу тему. Обіцяю, що буду максимально відверта, можливо, буду говорити непопулярні речі, але правдиві. Дивіться, тільки зараз приходить через побачене на власні очі справжнє усвідомлення, що відбувалося на наших територіях століттями. Війни, геноциди, голодомори. І українська жінка, вона просто була змушена брати на себе відповідальність не тому, що хотіла, виходу не було. Самотужки вести господарство, ставити на ноги дітей, бути для них дуже часто і мамою, і татом. І коли наступав такий період стабілізації, і поруч з нею міг там з'являтися ніжний, люблячий чоловік, це якщо повезло, да, і ті чоловіки повертались з тих воєн, то цей режим сильний, він нікуди не зникав. Тобто він знаходився всередині цієї жінки. І часто така зовні ніжна, беззахисна, мала сталевий стержень. І чули, да, як в народі кажуть, як тато скажуть, так воно по маминому і буде. Тобто від бабусі, прабабусі, прапрабабусі передавався режим сильна, він завжди був всередині цієї жінки. І ще в народі кажуть, що кожна дочка повторює, чи донька повторює долю своєї матері. Ну, воно би було би добре, якби та доля була щаслива. І якщо жінка сильна латентно, да, як тато скаже, так воно по маминому і буде. А якщо та сила нікуди не приховувалася, то поки батьки там чубляться між собою, да, стрижене чи брите, або міряються, там самі знаєте чим, то діти стають свідками цієї моделі поведінки в сім'ї чи стосунків в сім'ї. І потім іде та дочка в свою сім'ю, да, і створює той же дурдом, тільки вид збоку. Або, подивившись на таку, чи надивившись на таку нещасливу жіночу долю, ця дитина просто відмовляється від цієї долі і обирає самотність. І на цьому погана новина закінчується, бо завдяки знанням, досягненням психології ми то всі ці сценарії можемо відмінити і ці вінці безбрачія, да, познімати. Але це має бути робота. І дивіться, все насправді дуже просто. Якщо навіть в сім'ї не було прикладу щасливих стосунків, взаєморозуміння, поваги, то завжди ці моделі були поруч. Тобто були сусіди, були родичі, ну кінець кінців всі ми книжки читали, фільми дивилися. І перше, що потрібно почати, це не стати слабкою, да? Бо сама ця формулювання, вона вже лякає жінку сильно. Да? Важливо пробувати прокачувати в собі режим мудрості, тобто почати спостерігати і бачити ті речі, які до цього моменту просто не помічалися.
Наприклад, поспостерігати за щасливими сім'ями, стосунками, як вони спілкуються між собою, як вони ведуть господарство, як вони перерозподіляють бюджет, як вони ставлять цілі, як збуваються їхні мрії. І почати з себе буквально маленькими кроками із тіла. Да? Тобто, можливо, переглянути харчування, можливо, налагодити сон, бажано привнести хороший секс, додати якісь доглядові процедури. І робити це, знаєте, дуже так поволі, прислухаючись до себе. Да? Це так, от якщо ми йдемо на базар, там купуємо полуницю, да? Ми її смакуємо, прислухаємось до своїх рецепторів. Подобається чи ні, смакує чи ні, там, да? Ну, в стосунках личить мені це чи ні. І потихеньку починати привносити цей досвід в свою сім'ю і в своє життя. Тобто, ще раз, ми йдемо на базар, купуємо найкраще, готуємо смачну страву, там приправлюємо її, солимо, щоб було до смаку. А в стосунках виходить і в сім'ї, да, і з собою. Терпимо прісне, кисле, пересолене, гірке, а потім воюємо, бо по факту голодні, да, на ту любов, повагу, визнання. І дивіться, от що відбувається насправді з жінкою, яка, ну, отримала такий досить негативний досвід в стосунках. Ну, тобто, як воно буває, сильна жінка прийшла в стосунки, обрала собі чоловіка. Ну, ми чого сильні? Бо, повторюю ще раз, на наших територіях, на тих, де ми зараз проживаємо, ми змушені були такі бути віками. Навіть більше того, да, Геродот про те писав, що оті жінки-амазонки, жінки-воїни, вони проживали на територіях півдня України фактично. Да? Тобто ще з більш далеких часів наш цей режим сили закладений. Так от ця сильна жінка приходить в стосунки з чоловіком, міряється з ним, чи є зверху. Якщо вона сильніша, бо тих чоловіків їх же так само виховували мами, сильні жінки, да? І ця реальна дружина може бути сильніша і морально, там, і емоційно, і інтелектуально за того чоловіка. І вона або ламає його через коліно і робить з нього підкаблучника, такого диванного котика, ну і змиряється з цим. Або той чоловік починає пручатися, і там просто починається жесть. Або він просто йде з стосунків, йде в нову сім'ю, і дуже багато прикладів буває таких, що тут було погано, створив нову сім'ю, все прекрасно. І що відбувається з цією жінкою? Вона або переконується в тому, що всі мужики сволочі, або весь час своє життя впускає якихось недолугих. Ну і знову ж таки, психіка, щоб зберегтися, створює, зберегти свою цілісність, да, створює Такий захисний механізм, як проекція. Да, тобто, коли ця жінка починає фантазувати, да, взагалі проекція – це механізм, який стосується будь-якої людини на планеті Земля. Да, тобто людина фантазує щось про іншу людину, тобто є реальна людина, є фантазія про неї. І Ремарк про це дуже гарно сказав, да, те, що ви бачите в мені, це не моє, це ваше. Моє те, що я бачу в вас. І от дивіться, що відбувається. Ця жінка, яка нещаслива, яка живе фактично в якихось своїх фантазіях, ілюзіях про інших людей, вона стає дуже легкою здобиччю для шахраїв, для маніпуляторів. Ну і при тому це, знаєте, не обов'язково такого побутового масштабу. Да? Тобто це можуть бути шахраї там і державного масштабу. І, ну, буду говорити про це, бо воно мені болить. От величезна кількість людей, ну, жінок, да, ми зараз говоримо про них, маючи свої якісь проекції, дуже часто роблять ті вибори, які потім виявляються зовсім не тим, на що вони підписувалися. Да? І, до речі, аналітики говорять, що оці проекції вони живуть 4 роки. Тобто, давайте так, з 19-го року ми наробили дуже багато дурниць. Да? Тобто ми купили кота в мішки, повелися на те, що була імітація героїзму, мужності. Нас годували обіцянками, цяцянками про справедливість, да? А по факту обрали месію, який повинен був зупинити війну, а зараз Україна вмивається кров'ю. До речі, зверніть увагу, да, яка величезна кількість справжніх чоловіків з'явилася за цей період. Тобто піднялись вони, да, із своїх диванів і стали справжніми воїнами. І захищають зараз нас, і країну, і сім'ї свої. І багато хто вже повернувся на щиті, та, і знову по колу. Тобто самотужки вести господарство, ставити на ноги дітей, бути для них і мамою, і татом. Тому давайте будемо обирати мудрість і, ну, вчитися розуміти себе, да, щоб ті люди, які знають психологію, не користувалися нами і не втягували в нас всякі неприємні історії. І триматися тих справжніх, які насправді зараз набагато більше, чим ми могли собі уявити. І, як сказав наш генерал, нам ще довго буде важко, але вже ніколи не буде соромно. Віримо в краще, бо ми його вже заслужили. Так, заслужили життями тих, хто повернувся на щиті, і заслуговуємо щодня над зусиллями тих, хто з тим щитом захищає нас від варварів. Я особисто для себе обираю сторону мужності, гідності і честі. А ви?